Зразковий ансамбль бального танцю Коломийського будинку школяра взяв участь у всеукраїнському конкурсі фестивалі «Золотий перетин Львова». Там танцівники стали лауреатами першої премії. Також погуляли вулицями європейського міста. Враженнями поділилися із нашими журналістами.
П'ятирічна Ангелінка – найменша учасниця зразкового ансамблю бального танцю, проте в «Грації» уже незамінна. Дівчинка виконує роль мультяшної Маші. Вона представниця молодшої групи, яка дебютувала у Львові.
Я перший раз танцювала на сцені. Я хочу все виступати.
Анжеліка на сцені себе почуває впевнено та невимушено. Як кажуть, талант не приховаєш. Дівчинка з династії хореографів, тому виступи приносять їй неймовірне задоволення.
Я хочу ще раз поїхати у Львів. Мені сподобалася сцена. Я, я грала роль вчительки, я дуже переживала, я хвилювалася, як це все вийде, а вийшло дуже гарно.
Загалом коломийські танцівники виступом у Львові залишилися дуже задоволені. По-перше, це новий досвід, знайомства з іншими колективами, а ще невелика екскурсія одним з найгарніших міст України.
Мені сподобалось дуже сильно у Львові, тому що ми, ми побачили інших колективів, ми знаємо наші помилки і ми будемо їх виправляти. Мені ще сподобалося сам Львів і їхня архітектура.
Ми дізналися багато нового. І був дуже гарний фестиваль, там було дуже багато різних колективів, і вони були дуже сильні. Погуляли годин, дві годинки по Львові, і там була дуже гарна архітектура, і взагалі Львів дуже гарне місце.
Мені дуже сподобалось виступати у Львові. Там було дуже багато різних колективів. Ми гуляли у центрі Львова, там було дуже гарно.
Фестиваль «Золотий перетин Львова» провели вперше в Україні. Його організатори – кияни. Участь у конкурсі взяли двадцять шість колективів зі всієї України. Серед них три вікові групи «Грації». На паркеті представили по два танці.
Діляться на вікові категорії, тобто є підготовча, молодша, середня та старші і поза. Ви знаєте, я дуже здивувалася те, що виступали професіонали на цьому фестивалі. Я здивована була, тому що ми дуже багато їздимо на всі фестивалі і мало коли є професіонали на таких фестивалях. І дуже приємно було, що на гала-концерті ми з ними приймали участь.
Вперше на фестиваль поїхали три групи зразкового ансамблю бального танцю «Грація». Керівник Уляна Почемсана не приховує, хвилювалася за вихованців, особливо маленьких. Працювати є над чим, але діти загалом виступили дуже гарно і їх оцінило журі.
Дуже гарний фестиваль і було дуже цікаво, тому що було дуже багато вікових категорій. Мені сподобалося те, що було це все в один день. Хоча дуже прикро, що ми мало були на екскурсії у Львові, але так як ми добиралися автобусом, і то було трошечки втомлено, І ми з великим задоволенням повернулися зі Львова з великою перемогою. Я вважаю, що це перше місце. Три вікові категорії отримали перше місце, що це дуже великі заслуги наших дітей.
Найближчим часом «Грація» знову планує відвідати фестиваль, цього разу у Чернівцях. Уляна Почемсана каже, якби не батьки, їхнє бажання бачити дітей на сцені та, звісно, фінансування у нелегкий економічний час, то не було б ні конкурсів, ні перемог. Тому керівник дуже вдячна батькам за їхній ентузіазм, а дітям за нелегку працю. А всі разом танцівники «Грації» вітають глядачів з Новим роком.